Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Віддавна українці помічали, що в березні ранній приліт жайворонків та граків віщує теплу весну. А чи порадує нас високими показниками температура повітря найближчої доби у суботу, дванадцятого березня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході мінлива хмарність, місцями передбачаються нерясні дощі, стовпчики термометрів протягом ночі коливатимуться біля п'яти тепла, найвищі денні показники сім-одинадцять. Хмарність із проясненнями на півночі так само подекуди відзначиться опадами невеликої інтенсивності. Температура триматиметься у нічні години в діапазоні від нуля до плюс чотирьох, денний максимум дев'ять-одинадцять. Хмаритиметься повсякчас і трохи дощитиме у східній частині. У нічну пору термічні показники будуть в межах від нуля до двох тепла, удень очікується до десяти градусів. Так само похмуро буде й на півдні. Тут, за прогнозами, теж нерясні дощі. Ртутні стовпчики фіксуватимуть упродовж доби від п'яти до десяти вище нуля. Плюс чотири-сім очікується в темну пору доби у Криму. Максимальна денна температура, що передбачається тут, десять-одинадцять градусів. На півострові мінлива хмарність і без суттєвих опадів на більшій частині території. У центрі країни синоптики пророкують хмарну місцями з нерясними дощами погоду. Протягом ночі показники на термометрах три-чотири, удень від восьми до десяти тепла. дванадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в Києві у сім'ї польських танцюристів народився всесвітньо відомий артист балету та хореограф Вацлав Ніжинський. Після розлучення батьків разом з мамою, братом і сестрою він переїхав до Петербурга, де навчався в театральному училищі. У сімнадцять років Ніжинський виступав у Маріїнському театрі, а в двадцять чотири емігрував за кордон. Вацлав Фомич був провідним танцюристом і балетмейстером російських сезонів у Парижі та Лондоні, балетної трупи Сергія Дягілєва і власної трупи в Лондоні. Критики називали Ніжинського восьмим дивом світу та людиною-птахом за здібність до високих стрибків і тривалої елевації. А далі про погоду.
Тож у Києві та області найближча доба відзначиться переважно хмарним небом та суттєвих опадів бути не повинно. Температура повітря у нічні години очікується в межах трьох-чотирьох тепла, денний максимум до дев'яти градусів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!